Просто зараз ми розкажемо, як за 2 дні Америка може змінити автосвіт через автомобільну війну проти Європи.
А ще, які машини виставляє на продаж Rolls-Royce і як японці роблять з автомобілів гірлянди. Коротше, загалом про всі свіжі прем'єри з серійного ринку прямо зараз в традиційному випуску ранкових автоновин.
Післязавтра, 2 квітня, автомобільний світ зміниться. Сполучені Штати вводять мито у 25% на усі автомобілі з Європи. І це означає торгівельну автовійну. Європейські авто в Америці здорожчають на чверть. А це призведе до зменшення їхніх продажів. На колосальному авторинку США тільки за минулий рік продано майже 16 мільйонів нових машин, серед яких понад мільйон європейських. І втрата цього ринку матиме наслідки і для Європи, і для США. Хоча адміністрація Дональда Трампа хоче в такий спосіб стимулювати внутрішнє американське автовиробництво. Але аналітики ринку стверджують, що це не найкраще рішення, адже Європа також збирається запровадити мита на американські автомобілі. І тоді може початися справжня війна за автопокупців. А ось кому відверто начхати на автопроблеми, так це Арабським Еміратам. Сертифіковане ательє Venom з Дубаї представило автомобілі, яких досі не бачив світ. Це версія Rolls-Royce Wraith під назвою Apollo з унікальним тюнінг-обвісом і скажено багатим салоном з позолотою, горіховим деревом 200-літньої витримки та справжньою зміїною шкірою. Звісно, повний фарш люксових зручностей і фешенебельного комфорту. А під капотом скажений 6,6-літровий V12 Twin Turbo мотор, який видає 600 кінських сил і розганяє цей ексклюзив до швидкості 250 км за годину. До речі, серійну модель Wraith вже не випускається, але Rolls-Royce дозволив цьому ательє доводити наявні авто, збираючи процент від ціни, яка у випадку з Apollo може сягати 1 мільйона 200 тисяч доларів. А тепер про серійні автоновинки для звичайних людей. Toyota несподівано для всіх викотила оновлений культовий пікап Hilux, додавши, увага, гібридну версію Invincible X Double Cab. 2,8-літровий турбодизель посилено електромотором-генератором і батареєю на 48 вольт. Збільшена тяга і зменшена витрата пального до 5,5 літрів на сотню разом з можливістю підіймати на борт 1000 кілограмів вантажу або тягати бездоріжжям причеп вагою 3,5 тонни. Усе це вкладається у цінність гібридного Toyota Hilux за 39 тисяч доларів. І ще одна гібридна прем'єра ринку – нова Audi A5 і Hybrid у версіях на 300 або 357 коней. Плагін-гібридна силова установка забезпечує пробіг лише на електриці у 110 км, після чого в підзарядку включається дволітровий бензиновий двигун. Тому середня витрата пального в режимі гібрида усього 2,7 літра на 100 км. Є також опція підзарядки батареї за 2,5 години. У продаж пішли одразу два кузова – ліфтбек та універсал. І за обидві версії A5 і Hybrid компанія Audi просить з покупців мінімум 62 тисячі 500 євро.
Наостанок про креатив у просуванні авто. Honda вирішила оригінально продемонструвати витривалість свого нового позашляховика «Паспорт». Тому створила цілу гірлянду з трьох авто, які підвісили на тросі на висоті 30 метрів. Усі машини абсолютно серійні, і саме таким чином японці демонструють міць рами і надійність штатних буксировочних засобів. Після експерименту жодних деформацій, тріщин чи пошкоджень не зафіксовано. А Паспорт Trail Sport зі своїми оффроад електронними системами і двигуном 3,5 на 285 сил використовується як аргумент для проникнення у нову для Honda нішу серйозних позашляховиків, тому грошей на промо ніхто не жалкує. Якщо ви хочете і надалі бути в курсі автомобільних трендів, прем'єр та цікавих фактів, не пропускайте наші випуски автоновин традиційно щопонеділка зранку.